В тобі живе найкраща половинка нас, у тобі сонце сяйвом світить, напитися тобою вдосталь ще не час. Небесний колір тобі дуже личить, ти вільний вітер серед нас. Мандруючи, захоплюєшся іншими світами, співаєш мантру вранці в знаний час, блискавка в темряві, грім поміж нами. Ти всесвіт, у якому мостилась я, п'ю в насолоді океан любові, вогнем палає ніжне почуття, кохаю пристрасно вуста медові. В тобі живе найкраща половинка нас, у тобі сонце сяйвом світить, напитися тобою вдосталь ще не час. Небесний колір тобі дуже личить.